Добрий день, шановні колеги.
Там переходимо прошу
Засідання комісії освіти, питань освіти, культури, спорту, охорони здоров'я, молоді, сім'ї та соціального захисту.
А ми завтра розберемося сьогодні вже не
На порядку денному у нас сьогодні буде 4 питання і п'яте в різному. З питаннями ви ознайомлені. Може, хтось має пропозиції до порядку денного?
Я підготую, а потім буде у вас.
Дівчата, ви вносите.
Ви перша.
Так, що я вношу, господи, запуталася.
Про внесення змін до програми розвитку освіти.
Так. Внесення, я маю першу зміну. Про внесення змін до програми розвитку освіти Чопської міської територіальної громади на 23-27 рік. Це було в нас затверджено рішенням 27-ї сесії 8 скликання від 9 грудня 2022 року, номер 13. І ми хочемо ці зміни викласти в додатку 1.3 у новій редакції. Тобто фінансування буде здійснюватися в межах коштів, вже передбачених, які є в бюджеті територіальної громади, і прошу вас проголосувати за внесення цих змін. Хто за? Одноголосно, дякую. Тому у вас ще є?
Поіменно. Ні, це не
Кажіть.
Шановні депутати, прошу винести додатковим на вашу комісію для обговорення проект рішення щодо внесення змін в положення нашої програми «Турбота», де через адміністративний центр надаються послуги.
Ясно. Хто за? Одноголосно. Добре, приступаємо тоді до порядку денного. Перше питання про безоплатну передачу об'єкта нерухомого майна інформує Оксана Островська, начальник відділу публічних закупівель.
До Чопської міської ради надійшло звернення від адміністрації Державної спеціалізованої служби транспорту Міністерства оборони України. У листі йдеться про те, що передати безоплатно на баланс військової частини нашої будівлі, яка знаходиться у Солотвино. Це алергологічне відділення, яке не використовується, ну, нам передано у 2016 році, воно використовується ще більше. Станом на 16 рік, коли ми туди їздили, там вже не було ні вікон, ні дверей. Тобто виноситься на розгляд сесії питання про безоплатну передачу об'єкта нерухомого майна. Адміністрація Державної спеціалізованої служби транспорту має на меті покращення відновлення фізичного стану військовослужбовців Держспецслужби, якою проводяться заходи щодо нарощення спроможності з відновлення боєздатності особового складу, який повертається після виконання завдань за призначенням. Тобто вони хочуть там зробити заклад для відновлення здоров'я, ну, своїх військовослужбовців.
Всі
Або якісь їх частини.
Звернулася тільки те питання щодо інших прикордонників або спеціалізованих служб не надходило.
Тобто, да.
Тільки ця військова частина написала звернення для власних бійців, мабуть, так краще сказати.
Мгм.
Добренько, голосуємо. Дякуємо, Оксана Миколаївна. Мага Василь Васильович.
За.
Кметик за. Роман Миколайович.
За.
Дякую.
Сабов Тіберій Тиберійович.
За.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Друге питання порядку денного про внесення змін до рішення 44-ї сесії 8-го скликання Чопської міської ради Ужгородського району Закарпатської області від 13.03.24 року. Значить, ми вводимо одну ще штатну одиницю Соловський заклад дошкільної освіти на посаду вихователя. Це є 1,12 ставки посади вихователя. Прошу вас проголосувати, щоб у нас був Соловці вихователь. Голосуємо. Мага.
За.
Кметик. За. Кучірка.
За.
Сабов.
За.
Дякуємо. Одноголосно рішення прийнято. Третє питання про затвердження меморандуму про співпрацю в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Це буде 18 питання. Інформує Галина Васильівна Цар.
Шановні депутати, головуюча, 31 січня 2025 року була постанова Кабінету міністрів України під номером 97 про реалізацію експериментального проекту і сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості в подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Згідно цієї постанови, я хотіла вам сказати, що ви вже знаєте, що ми підписали меморандум, міський голова разом із представником з Білозер підписав меморандум про співпрацю по такій же самій постанові. І тепер до нас звернулися з Куп'янська, вони до нас також вже приїжджали, Куп'янська Харківської області звернулися також про те, щоб і ми увійшли в той проект пліч-опліч. І Валерій Володимирович після прийняття, позитивного прийняття, надіюся, ми приймемо позитивне прийняття на нашій сесії, він поїде в Київ, в Києві збирає до міністерстві, і там 6 громад буде підписувати такий же самий меморандум із Куп'янськом. От.
Угу.
І хотіла вам сказати, що я теж на сесії, так як Наталія Федорівна буде доповідати, там скаже про виділення коштів, до нас звернулися також Куп'янськ, ви знаєте, в якому вони тяжкому зараз стані, там Діти і для оздоровлення дітей. Вони просили, щоб ми на Закарпатті знайшли, де би на тиждень, там, по-моєму, 40 діточок буде, приїде, і вже є домовленість. <clears throat> Нам допомогла область домовитися з Поляною, і там ті діти цілий тиждень будуть в Поляні.
Угу.
Хоча б не буде тих дронів і в спокої тиждень побудуть в цьому дитячому комплексі, будуть відвідувати екскурсії по нашому Закарпатті. Це теж згідно тієї підписання цього меморандуму. Прошу підтримати.
Дякую. Голосуємо. Мага Василь Васильович.
За.
Кметик за, Кучірка.
За.
Сабов.
За.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про передачу міжбюджетного трансферу з бюджету Чопської міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції бюджету Куп'янської міської територіальної громади. Інформує Наталія Федорівна Абрамова.
Пропонується винести на розгляд сесії питання щодо передачі міжбюджетного трансферту бюджету Куп'янської територіальної громади за цільовим призначенням. Цільове призначення – це напрям оздоровлення самих дітей Куп'янської територіальної громади в санаторії Поляна, і також проживання і харчування, а також проведення екскурсій по Закарпатській області. Сума складає 350 тисяч гривень у липні місяці.
Ми зрозуміли. Голосуємо. Дякую, Наталія Федорівна. Мага.
За.
Кметик за. Кучірка.
За.
Сабов.
За.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. П'яте питання, це що ми тепер обговорювали про внесення змін до програми, це наше питання освіти, розвитку освіти Чопської міської територіальної громади на 23-27 рік. Тут, згідно наказу Міністерства освіти від 17 березня, яке було попередньо 15 року, воно міняється на наказ від 15 квітня 25 року, в якому йдеться, що замість поняття золоті, срібні медалі вже вживається поняття за високі досягнення у навчанні. І срібна медаль буде називати за досягнення у навчанні. Тобто ніяких медалей не буде, просто буде в свідоцтвах вказано за високі досягнення, це означає це медаль золота колишня, і за досягнення це срібна.
За високий це медаль золота, так? То тут срібло.
Так, а всі решта будуть вказані за навчання. Так. Тому просимо вас ці зміни до програми внести, так як вимоги часу, вимоги Міністерства освіти, ми просто міняємо в програмі назву. Мага Василь Васильович.
За.
Кметик за, Кучірка.
За.
Сабов.
За.
Дякую, одноголосно рішення прийнято. І шосте питання, Марина Вікторівна.
Шановні депутати, в проєкті рішення, який буде у вас на руках, досить стисло написано, щоб вас не вводити в блуди. А я вам поясню просто коротесенько, в зв'язку з чим виникли ці обставини, щоб запропонувати вам даний проєкт рішення. Ми вже довготривалий час працюємо з мешканцями Чопської міської територіальної громади в частині надання одноразових матеріальних допомог з нашої турботи. Постійно вносяться зміни, так як потребують час змін. Наразі за 24 рік ми столкнулися з такими досить непозитивними явищами. Це стосується надання одноразової матеріальної допомоги в зв'язку з тим, що виявлено вперше онкологічне захворювання. Це досить вже багато людей знають за ту матеріальну допомогу, багато людей звертаються, але є такий нюанс, що, наприклад, людина захворіла в червні або в липні. Ну, тож, якби то існує протокол даного заболівання. Спочатку робиться операція, вірніше, спочатку обходять комісію, потім робиться операція, потім здається матеріал
Біопсію.
на гістологію. Гістологія наразі під час війни вже не проходить 2 тижні, вже проходить місяць, а то і більше. Поки виявить, що це рак, поки людина привикне к той мислі, поки вона пройде хімію, і час затягується. От у нас були такі случаї, що захворів в 7 місяці, або в 9, або в 10. А заяву подав на виплату 10 тисяч в січні, в лютому, або в березні, або в травні. Неважливо. Тому ми пропонуємо пункт 1.4 нашого положення. Там чітко зазначено, що матеріальна допомога надається в поточному році. Внести зміни і написати на протязі 12 місяців з дати виявлення того онкологічного захворювання, що надасть право людині, яка виявила ту онкологію в 11 місяці, або в 10, або в 8, 12 місяців. Вони отримують 10 тисяч. Бо на сьогодні у нас 3 заяви було, що далі в зв'язку з скрутним становищем, якби то, що зробили операцію, і, тобто 4 тисячі. Ну от, щоб не було таких от, 10 тисяч і так невеличка сума, але 4 це зовсім. Тому ми пропонуємо той пункт внести зміни і викласти в новій редакції. Тобто на протязі 12 місяців з дати виявлення обставин.
Це для людей краще.
Слідуючий факт.
Дякую, Галина Вікторівна, що ви цей.
Ну, конечно.
Ну, я розумію, це для людей краще. Їм дається час 12 місяців. Розумієте?
Тобто мають шанс отримати 10 тисяч, а не 4. Крім того, це була не моя пропозиція, але вона має місце для життя, як то кажуть. Зробити саме цей вид допомоги за розпорядженням міського голови. Точно так же процедура буде йти через ЦНАП, але буде поступати до управління. Ми будемо розробляти проєкт рішення, який буде так же звучати, як і виконком. Надати одноразову матеріальну допомогу в розмірі такому-то, ріжку профінансувати і так далі. Контроль за виконанням і погоджуватися буде тими ж структурними підрозділами, що і погодження було при виконкомі, тобто керуючі справами, тобто фінуправління, я розробник, управління соцзахисту розробник і керуючі справами. І паралельно буду робити рішення про затвердження даного розпорядження на черговому виконкомі. Документи для призначення, бо то фіксована сума, ну, має працювати. Ну, ми подивимося, якщо щось піде не так, ну, ми завжди можемо зробити зміни, але це буде краще. Того, що не треба буде чекати місяць і проводити внечерговий виконком, це трошки складніше, тому що 16-17 чоловік треба зібрати за одну матеріальну допомогу. Ми вже так пробували, ну, трошки то складно все. А людина чекає, та людина...
Виставив свої проблеми.
Да. Тому ми пропонуємо, щоб ви обговорили, чи згідні ви з таким рішенням, ну і з подальшим затвердженням на сесії. І документи, по яким буде робитися розпорядження міського голови, будуть один екземпляр в розпорядженні міського голови, а другий в виконкомі, того, що ми будемо його затверджувати, то розпорядження на виконавчому комітеті. А так як то храниться 75 років, тому от туди і туди. Спробуємо. Знаєте, як то кажуть, спробуємо, бо це для людей буде краще. Не попробуємо, не узнаємо.
Так, добре. Дякуємо, Мага.
За.
Мельник за. Кучірка. Сабов.
За.
Дякуємо одноголосно.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякуємо вам. І в різному. Хтось може щось хоче інформувати в різному.
Немає, так? Ну, як немає, тоді всім гарного.
Та всіх повідомляю, що сесія у нас буде проходити 4 червня на 10 годину. Всіх чекаємо на сесію.
То всім дякуємо, всім гарного дня.
Будь ласка, щоб у нас був кворум, щоб ми могли провести. Після сесії міський голова, бо 5 числа в Києві він буде підписувати оцей меморандум.
Дякую.
Зразу буде їхати. Дякую.